Виставка п'ятдесят видатних фотографій National Geographic завітала до Києва. Це подарунок Національного географічного товариства. А приводів щонайменше два – його власний стодвадцятип'ятирічний ювілей
For one hundred twenty-five years, National Geographic has explored the world.
та народження української версії журналу, тридцять дев'ятої за ліком. Це не просто знімки, це історії, частиною яких довелося стати фотографам легендарного видання. Історії з різних куточків землі, про незвичайний та розмаїтний світ, в якому ми живемо.
Нам прикольно.
Часом дивовижні, часом сповнені драматизму. Їх супроводжують розповіді авторів про їхні відчуття до і після ідеального кадру. Декому з фотографів йшлося про неабияку авантюру. Приміром, Майклу Ніколсу, який вирішив зняти одне із найбільших дерев у світі – секвою на ім'я Президент, заввишки сімдесят п'ять метрів. Для того, щоб здійснити задум, ентузіасту довелося заручитися підтримкою альпіністів. Редактори National Geographic кажуть, що одне з найсерйозніших випробувань для них – вибрати світлину для обкладинки. Але були в історії журналу такі фотографії, які волали про те, щоб їх поставили на це місце. Серед таких, зокрема, портрет афганської дівчинки-біженки. Саме за її заворожливий погляд фотографа Стіва Маккарі неодноразово називали автором найвиразнішого знімка за всю історію видання. Щось справжнє. Це те, за чим скучила лікарка Ольга і по що прийшла сюди.
Здивувалася.
На її думку, ці світлини – профілактика від амнезії. Вони допомагають не забути про те, що планета потребує нашої турботи. І це ефект, що на якусь мить може позбавити коментарів.
Я просто, ну, просто не маю слів.
Что касается фото, это всегда прекрасно. Для меня, во всяком случае. Поэтому все, что я здесь увидел, мне очень понравилось.
Задоволений Володимир Володимирович, який приїхав сюди з Мінська, і себе зараховує до когорти фотомисливців. Щоправда, спершу відрекомендував себе як професійний кілер.
Никон.
Йому, каже, багаторічна військова служба допомогла зрозуміти, із камерою в руках можна принести значно більше користі, ніж зі зброєю.
Вот, сейчас тоже хочу Никон, потому что объективы остались. Надо продолжить это дело. Вот, к сожалению. Я
Експозиція буде тривати до чотирнадцятого квітня в музеї Ханенків за адресою вулиця Терещенківська, п'ятнадцять. Славка КУЦАЙ, Сандра СТУПАКОВСЬКА, Могилянська школа журналістики.